Ваше Високопреосвященство, дорогий владико Миколай, ваше Високопреподобіє, преподобіє, дорогі отці, брати та сестри, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ці слова, які ми сьогодні проголошуємо і на які відповідаємо вічними словами «Воістину воскрес», лунають сьогодні ніби меч, яким ми проганяємо від себе смуток, який охопив наші душі в сьогоднішні дні. Про цей меч казав Ісус Христос: не думайте, бо не прийшов я на землю принести мир, а меч. Нехай же цим мечем, нашим з вами мечем буде радість. Радість Христової Пасхи. Дорогий наш первосвятитель, ці дні ми бажаємо вам насамперед цієї пасхальної радості. Радість, яка дарована нам від Бога. Радість, яка перемогла смерть. Радість тому, що всі ті, хто тут зібрався, завжди будемо вірні вам, Українській Православній Церкві і насамперед вірні нашому Богу, Спасителю Ісусу Христу. Христос воскрес, воістину воскрес! Нехай же відлуння цих слів завжди лунає у наших серцях, лунає у наших душах. Адже Бог предвічно воскресає. Він предвічно спасає кожного з нас. І Пасха Христова – це не день. Пасха Христова – це перший крок до вічності. Вічності з Богом. Бувають моменти, коли, звичайно, особливо в теперішні часи, смуток огортає наше серце. Він заставляє нас забути, що Бог поряд з нами. Але в ці моменти ми повинні згадати сьогоднішнє євангельське повіствування. Святі апостоли із сімдесяти Лука і Клеопа. Вони йшли в Емаус. Який був настрій у їхній розмові? Розпач. Розпач і печаль. Вчителя страсно вбили на хресті. Вчителя, який був сенсом їхнього життя. Цей розпач відчувається у їхніх словах. А ми думали, що він прийшов на визволення Ізраїлю. Розмірковували вони між собою.
Але вони забули, що Бог був поряд з ними. Він йшов впродовж усього їхнього шляху і побачився для них у переломленні хліба. Дорогі владико, це ваша перша Пасха на Кіровоградській кафедрі. Хай вона запам'ятається вам радістю спільної молитви, найбільшою радістю єднання з Богом у святій Євхаристії, де Він показується кожному з нас, де Він відкриває наші душевні очі. Нехай же у ці святкові дні ваша пастирська опіка над нами буде прийнята Богом. І ви, дорогі владико, нехай же приведете кожного з нас до дверей раю і скажете: ось я і це моя паства. Це священники, диякони, монашествуючі вірні брати та сестри, ті, які весь цей час будували храм, храми своїх душ, храми душ своїх прихожан. Ці храми ніхто не може захопити, ці храми ніхто не осквернить, тому що у них навічно поселиться Бог. Адже в раю не потрібно ні каменю, ні бетону. В раю потрібна віра, надія і любов. Христос воскрес! Владико, дорогі, прийміть цю просфору. Сьогодні ми священством молилися за ваше здрав'я, благоліття і много.
Всечесні, дорогі отці, ваше високопреподоб'я і преподоб'я, дорогі матушки, дорогі брати та сестри, Христос воскресе! Чи ці жизнеутверждаючі слова будуть ще сорок днів лунати на нашій українській землі, як і по всьому християнському світі? В своєму посланні я, напевно, все сказав, що хотів. Це був плач серця і крик душі. І незважаючи на те, що ми зустрічаємо світле Христове Воскресіння і повинні радіти, на душі все залишається смуток. Проте, дійсно, ми повинні перед лицем Божим дерзати в своєму, в своєму служінні, Наперекор всім обставинам, що складуться навколо нас. І незважаючи ні на що, радіть, бо це радість, заповідь Господня. Бо якщо ми з Богом, то чому смуток в нашому серці? Якщо ми з Богом, то нам нічого не залишається, ніж радіти. Якщо ми з Богом, весь світ, який восстає на нас, ніщо не зможе зробити з Божою церквою і з нами, вірними його рабами. І це потрібно пам'ятати, що б з нами не траплялося чи трапилося. Радійте і дерзайте перед лицем Божим. І Господь вас ніколи не полишить. Я згадую, як ще далекий дев'яностий рок ми ходили, їздили в Київ поступати до Київської духовної семінарії. Я осіняю себе хресним знаменем, тому що це був благодатний вибір, який змінив все тоді моє життя і тоді моїх однокурсників, які пішли до семінарії. Але хочу нагадати, що дев'яностий рік – це ще був рік, коли існувала радянська влада. Вона все робила, щоб знищити Святу Церкву. І ми не бачили ніколи, щоб та влада щось робила задля церкви чи для віруючих людей. Ми бачили батьків, священників стареньких, яких все їх життя гнали. Неможливо було прийти на Пасху Богу помолитися чи на Різдво. Все так було побудовано, щоб знищити віру в людській душі і в людському серці. Але ми дерзновенно йшли, бо хотіли служити Богу і не бачили навколо себе ні тих гонінь, ні утисків, нічого. Перед нами була тільки одна радість служіння Богу. І керуючись цією радістю, ми йшли в ті стіни, вчилися, бажаючи стати священниками і послужити пастирю, начальнику і Господу нашому Ісусу Христу. Ми не думали, що могли з нами зробити, чи що з нами буде. Ми беззаперечно вірили Богу, покладаючись на Нього у всьому. тридцять років в нашій державі, Україні, ми користувалися радісними миттєвостями, коли могли служити Богу службу. Зараз настають часи випробувань, і це дерзновення і радість повинні знову стати основними в нашому служінні Богу, церкві і людям. Багато хто прийшов служити Богу, так як я кажу. Деякі люди прийшли зовсім за іншим. Якщо хтось прийшов до церкви за матеріальними благами, за положенням, за почетом, за владою, він це все не отримає. Це все церква не дає. Церква дає Царство Небесне. А ось хто прийшов за Царством Небесним, той його отримає.
Хто прийшов за матеріальним, може не втриматися і полишити Христа. А хто прийшов за Царством Божим, за духовним, тот Христа ніколи не залишить, а завжди останеться з ним. Дорогі наші отці, матушки, брати та сестри, я вам низько кланяюсь і дякую, що ви залишаєтесь вірними Христу і Його Українській Православній Церкві. Дай вам сил, кротості, терпіння, мудрості і надалі залишатися в цій вірності Христу, незважаючи ні на що, шукати перш за все Царство Небесне, а все остальне вам Господь дасть. І я вірю, що радість про Христа Воскреслого, вона не залишить наші душі і не залишить наші серця, а буде нас оберігати, що б навколо нас не траплялося, буде наповнювати нашу душу відчуттям присутності Божої. Ця радість буде вести нас до Царства Божого, і з цією радістю ми туди, в це Царство обітоване, війдемо. З вірою ми все переможемо і все перетерпимо. І дай Бог нам в цьому всім сил. Амінь. Христос воскрес! Хай вас Бог береже.